Пішли служити за контрактом 18-24. Чи виконують перед вами всі зобов'язання, чи не пошкодували про своє рішення?
На даний момент я ні про що не пошкодував, зобов'язання всі виконуються, тобто виплати, які були обіцяні нам, були виплачені. Дуже гарне навчання, а саме це кваліфіковані спеціалісти, які були у бойових діях і дають нам можливість стати сильнішими і кращими, ніж вони були на початку свого шляху.
Що вас мотивувало піти за цим контрактом?
Я був мотивований ще рік тому, але через сімейні обставини вирішив цього не робити. Але, чесно, стало якось дуже не по собі, коли твоє місто, твою країну обстрілюють майже кожного дня, коли тобі через тривоги доводиться дуже багато чого собі, багато в чому відмовити. І я вирішив, що маю піти.
Скільки вам нині років?
На даний момент мені 19 років.
19. Ого, зрозуміло. Хочу ще вас запитати з приводу того, я думаю, ви спілкуєтеся з людьми, які так само, як і ви, пішли за контрактом 18-24. Що вони кажуть? Чи всі всім задоволені?
Я спілкуюся зі своїми побратимами, у нас, взводи, як вже казали. І в нашому взводі поки що на даний момент всі задоволені, всі проходять навчання і всі дуже мотивовані.